Доброго дня, у нас вітає розборка Trial Зайшов Toyota Vensis, 25-й кузов, 1,8 бензин на механіці, на 16 дисках, до рестайлинг. Помилок по приборці нема. Мотор працює рівно. Зі шупа не димить. Ді масло за і також. Омивочний фар, проти туманки присутні. Кому потрібно, звертайтесь за запчастинами. Дякую за увагу.